Всіх вітаю на своєму каналі, з вами aniOmalY. Кожен ролик ми будемо починати з дивного або смішного каламбуру. Цей ролик почнеться з дуже простого каламбуру. Прийомний син барона був баран. Будь ласка, якщо ви вмієте писати каламбури, якщо ви знаєте дуже багато веселих каламбурів, пишіть їх в коментарі. Я буду обирати найсмішніші, або який подобається більше мені, і додавати його на початок відео. Сьогодні, як ви могли вже зрозуміти, у нас Patriot колода. Patriot – це карта, яка має ongoing, який дає плюс два вашим No Ability Cards. Таких No Ability Cards в грі достатньо багато. Якщо ваша перша карта було третього Patriot, ви щасливчик, тому що колода дуже сильна, дуже гнучка і дуже весела. І допоможе вам відійти від вже набридших на пулі два Казарів і Діно. Почнемо про кожну карту. Ентмен. Майже завжди це чотири сили, бо у нас дуже багато заспаму, ми дуже багато займаємо місця. Інколи це буде сім, якщо ви його зіграєте під онслотом. Squirrel Girl. У неї є маленькі білочки, які теж no ability, і вони отримують баф від Патріота. Так само ми можемо займати локації, на яких ми не можемо нічого грати. Це може бути Вівтар смерті, це може бути Death Domain, Люкбар і так далі, і так далі. Карти, які не дозволяють вам зіграти туди карту, або карта помирає. Білочки допоможуть вам виграти цю локацію. Місті Найт. Не знаю, що тут сказати, це no ability card, яка буде отримувати баф від Патріота, тому, можна сказати, один чотири або один шість достатньо сильна карта. Містер Сіністер. Як і білочки, він допоможе вам з локаціями, на яких ви не можете нічого грати. Тому що, наприклад, ви кидаєте його в Death Domain, сам Сіністер помирає, а його клон залишається. Так само Люкбар, він поверне вам Сіністера, але клон залишиться. Клон отримує баф від Патріота, тому це дуже сильно. Шокер. Дві мани, три сили, під Патріотом всі п'ять, всі сім сили. Дуже сильна карта. Сам Патріот — це колодообразуюча карта, ми граємо навколо неї. Циклоп. Те ж саме, як і всі No Ability карт, далі будуть. Це Циклоп, це Син, це Abomination, це Халк. Вони мають достатньо сильну базову силу і дуже сильно бафуються від Патріота, отримуючи плюс два, плюс чотири в залежності від ситуації. Кло. Кло лежить тут для того, щоб вам допомогти, якщо не зайшов, наприклад, Патріот.
Він спредить десять сили між двома локаціями. Це дуже і дуже сильно насправді. Таким чином, ми завжди можемо докинути сили в локації, до яких ми не маємо доступу. Якщо нам не зайшла білочка і Сіністер, то ми хочемо туди накинути силу. Нам в цьому допоможе Кло. Онслот. Ця карта допомагає подвоїти нашого патріота, подвоїти нашого Кло, щоб ми отримували ще більше сили на локаціях. В принципі, це технічна карта, тому завжди майте на увазі, що його треба ставити лише до онгоїнгу і розраховуйте своє місце. Далі пройдемось по замінах. Ентмен міняється на Воспа. Чому на Воспа? Це нуль мани буде коштувати. Таким чином ви зможете кинути Онслота плюс Воспа на шостий хід. Це дуже і дуже сильно насправді, тому що Восп стане нуль п'ять. Таким чином ви дасте баф Патріоту, тобто його буде ongoing двічі, плюс кинете кудись Воспа. Це дуже і дуже сильно. Кло буде мінятися на Містік. Для того, щоб копіювати ongoing вашого Патріота або вашого Онслота в залежності від ситуації. Далі, Халка міняємо на Альтрона. Тому що всі його один-один боти теж No Ability Cards, і вони будуть отримувати баф від Патріота. Сін міняємо на Бруду. Бруд більш гнучка карта, як і Містер Сіністер. Він дозволить вам займати локації, до яких ви не маєте доступ. Плюс він дешевше, але в загальності має ті ж самі шість сили. Але вам доведеться ще більш розраховувати своє місце, щоб воно у нас взагалі було. Далі. Сіністера ми хочемо поміняти на Бруду. Ой-ой-ой. Не Бруду. Сіністера міняємо на Дебрі. Чому Дебрі? Дебрі взагалі це карта, яку дуже багато гравців недооцінюють. Вона заважає вашому опоненту і дає бустер вам, тому що ви маєте патріота. Таким чином, всі камінці будуть мати щонайменше дві сили. В ідеальних випадках, звісно, це буде набагато більше. Таким чином, у опонента два місця буде займатися нулями, а у вас силою. Але знов-таки, вам доведеться дуже сильно менеджити місце. Якщо ви граєте з таким великим заспамом, то будьте обережні, щоб вам вистачило кинути Патріота, Онслота і так далі, і так далі. Якщо ви не розрахуєте своє місце, то банально ви можете програти тільки через те, що вам нема куди ставити карти. Тепер перейдемо до геймплею. Більш-менш. Більш-менш ситуація, бо Патріот залишився. А це найважливіша карта. Угу.
Так. Бачите, ми зустрілися з якою рампою і дві локації, на яких він взагалі нічого грати не може. Угу. Так. Можемо сюди спамити наших одиничок. Так. Цікавий набор. Нам би якусь двійку дропнути насправді. Тобто ми сюди йдемо дванадцять. В центрі у нас буде п'ять, теж дванадцять. І можна сіна кудись закинути. Опонент щось взагалі не поспішає. Хоча, зараз подивимося, що він зробить. Скоріш за все, нічого не кине взагалі. Що він там такого з агента отримав? Електро з агента отримав. Це ж агентівська? Угу. Угу. Є Abomination. Тобто на крайній випадок ми можемо просто розкидати четвірку, п'ятірку і шістку. Так. Нема сенсу кидати справа і по центру. Зараз подивимось, що буде. Це точно Abomination. Прийшов камінь. Так. Окей. Окей. Це якась зушка? Чи що це?
Це зліва буде плюс дев'ять. Якщо в нього є хоч якийсь баф, ми програли. Якщо бафу нема, у нас всі шанси на перемогу. Бішоп. Камінь. Ми виграли. Легка перемога насправді. Бо я нічого корисного не топдекнув. А ми знайшли майже все, що нам було необхідно. Є Сіністер зайняти кілн. Зараз будемо дивитись. Є Люкбар. Люкбар дуже хорош. Дуже, дуже. З Сіністером, бо Сіністер повертається в руку, а клон залишається. Навіть можна так зробити. Під кільн ховати щось. Цікаво, що це буде. От мене хочемо залишити на цитаделі. Напевно. Зараз подивимось. Це, можливо, якась церебра дека. Тобто він одразу ховає церебро містік туди. Да. Ну, це, скоріш за все, церебра містік. Нема що, нема ніякої комби ще такої. Просто кидаємо жирну тушку, щоб потім анслота закинути. Нема чим ще грати. Як він нас виграти може? Ніяк. Щось дивне сталося. Так і не дізнаємося, що було під Invisible Woman. Тут ми можемо пересувати карту, тому зіграємо під Нью-Йорк. Ентмена. У нас буде і Patriot, і Onslaught, плюс Ентмен в одній локації. Білочку ставити не хочемо, засирати локації.
Угу. Одразу кинемо Патріота, щоб не витрачати, якщо що, на цей хід аж. Морбіус, Хела. Так це Хела Дека. Ага. І зараз будемо думати, що, куди і як ми переміщуємо. Просто насправді зробити отак. Це виглядає як шанс на перемогу, да? Тобто ми дамо плюс вісім в центр. Циклоп забере найсильнішу карту і стане в локації, тобто забере баф у цих. Ну і ліву локацію ми виграємо. Ліву локацію, думаю, зрозуміло, чому там просто неймовірна кількість сили зараз буде. Там двадцять сили з ніхера з'явиться. Так, він перемістив обидві карти. Дуже дивно, але виграно. Дуже дивний плей від опонента. Він, бачно, хотів виграти нас без Хели. Знов таки Нью-Йорк. Це, з одного боку, для нас дуже цікава локація, що ми можемо туди переміщувати карти і ма-, і грати дуже гнучко. Звісно, це небезпечно грати під X-Mansion, так, але Нью-Йорк хочеться залишати вільним, а ця локація невідома. Цікаво. Що випаде з X-Mansion? Це найважливіше запитання. Тому що від X-Mansion може нам як виграти гру, так і програти її дуже легко. Через це ця локація і цікава, і не цікава одночасно. Sandman і Quake.
З одного боку, Сендмен для нас дуже крута карта, якщо б у нас було розкидана наша мілочовка. Але ми мілочовку не розкидали. Звісно, у нас ще є орка. Якщо він сюди нічого не кидає, то у нас є всі шанси. Тому що орка це інста чотирнадцять сили буде тут. Дайте подумати. Чи так, це буде логічніше, да? Ми таким чином контестимо дві локації на центр, забиваємо, де він може перемістити карти. Легко. Центр ми майже ніколи не виграємо. Без онслота, без патріота у нас нема шансів. Погана локація для нас. Кидаємо на інші. Дивимось. Ну... Ще більш-менш. Тобто ми завжди можемо туди щось заспамити. У нас є кло, щоб там виграти. Я б сказав, навіть локація для нас ідеальна. Ми можемо впливати на неї. Нічого себе. Це він п'ять там буде мати. Нам навіть кидати туди нічого немає сенсу. Нам можна патріота наступної карти витягнути. двадцять відсотків. Витягнемо патріота, кло, анслот. Сюди дванадцять, сюди плюс вісім буде. І того буде п'ятнадцять теж. п'ятнадцять, дванадцять, ну і тут щось. Давай патріота. Ну, ви зрозуміли, да? М-м-м. Він нам цю локу, скоріш за все, віддав. Він думає, що він колосом виграє центр. Можемо снапнути, щоб забрати свої два куби. І...
О, ні, він думає, що він нас виграв. <laughs> Він не знає про Анслота. Якщо він покаже Анслота, це буде треш. О, це реально буде треш. Але він не має його носити. Це ж Destroyer deck, який Анслот. Так. Взагалі нічого немає. Нічого немає, що він виграє. Ну хіба що Анслот нас виграє. Космо. Легко. Але, ну, клони очікував. Але ми все одно даємо забагато туди. Так, алтар. У нас є Сіністер. Знов таки супер локація для нас. Бачно для нього теж, якщо він грає на Дістрою. Але якщо він грає на Дістрою, то в нього нема що туди поставити, щоб там це збереглось. Він буде руйнувати постійно там карти. А ми просто займемо цю локу. Угу. Погана ідея? Та ні, мені дуже подобається. Просто я вірю, що Mirror Dimension стане алтарем. Вівтарем українською мовою. І тоді в нас буде всі шанси виграти. Багато каменюк. Ну все, це перемога. У нас є патріот. Ми даємо сюди просто неймовірну кількість сили. На таких закритих локаціях патріот себе показує просто неймовірно. Та ок, я не збираюсь вигравати Камартаж. сімнадцять сили. Так. Навіть якщо в нього є професор, він має тут бути, бо є Daredevil, то все одно ніяк не рятує його це. Навіть Кілмонгер його не врятує. Угу, окей. Він дає оверстат сюди.
Але як вигравати збираєшся? Перемога. Ця локація створена для нас. Поки не хочемо кидати білочку. Подивимось, які будуть інші локи. Знов ідеальна локація для Патріота. Тут же можна кинути поки. А, він теж на Патріоті грає. Це погана новина для нас. Асгард. Угу. Я бачу, вже Ентмен, Патріот, Онслот сюди стають. Поки так. Подумаємо, що зараз з білочкою робити будемо. Угу. Угу. В місті. Так. Він снапає. Якщо ми... Погано все насправді. Поки так. Blue Marvel. Ну і, скоріш за все, Патріот Містік у нього є в руці, да? Як ми можемо викрутитись? З якогось боку сильніше кинути сюди Онслота. З якогось зробити сюди багато сили і сюди багато сили. Зараз подивимось, що себе виправдає більше. Патріот. Це шість серфер. Як йому не соромно. Ми ніяк це не виграємо. Угу. Так. Mirror Dimension. Поки сюди просто займаємо. Не знаємо, що буде останньою локою, тому Mirror Dimension може як нам засрати, так і навпаки. Граємо проти звичайного дестроєра. Опа. Якщо Mirror Dimension скопіює Project, то все буде супер, поки можна просто Халка пнути.
Так. Він за купу мани зіграв тільки це. Цікавий хлопець. А у нас є... Так. Супержирний центр. Зліва теж сильна локація достатньо. У нього нема що розігрувати, бо, як бачимо, Йонду. Окей. І Веном. чотири з чотири енергії на ньому. Він грав взагалі таке враження, що без Пегасуса просто. Дес. Ну і слот. Чи треба було Abomination сюди кинути? Abomination треба було сюди. Це був би виграш. Так, програємо зараз. Чи виграємо все одно? Насправді це misplay. Це неправильно play. Не робіть так ніколи. Це треба було кидати Abomination зліва, бо ми все одно не виграємо праву локацію. Тут було чотирнадцять. Тому логічніше було Abomination зліва. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, пишіть свої каламбури, пишіть, які, можливо, ще колоди ви хочете побачити, якщо у вас випала якась інша пул три карта першою, і ви хочете побачити початкову колоду, напишіть це, я, можливо, щось зроблю для цього. Також хотів би зазначати, що е, пишіть мені свій фідбек, наскільки вам подобається, що подобається, наскільки не подобається, щоб я міг покращувати свої відео. Так само я залишаю посилання на всі наші мер-, соціальні мережі, на Discord, на Telegram у посиланні, тому під'єднуйтесь до нас. Всім дякую за перегляд, всім пока.